Так, їдемо з Тарасом забирати нову машину на площадку. То буде Audi e-tron.
Їдемо на електриці Ford Fusion гібридний, п'ятнадцятий рік, титаніум комплектація. От зараз Еріку включу і собі обдуви сидінь. Е, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, повністю обслужена, щойно замінені масла, фільтра.
То він продається, правильно?
Продається, так. Да. І от по місті ми пересуваємося виключно на електриці тридцять п'ять кілометрів, а після того заход у нас включається звичайний гібрид. Зараз кондиціонера не включаю, тому що тридцять п'ять кілометрів не проїду. Шкода.
І скільки коштує таке щастя?
Е, одинадцять з половиною тисяч. Титаніум комплектація, машина, ну, без перебільшення, в чудовому стані.
Камера триста шістдесят, матрична оптика прошита вже, до речі. Е, пневмопідвіска, безключовий доступ, топова акустика Bang енд Olufsen. Дуже, до речі, класне дерево. Оце. Мені дуже подобається. Е, підігріви, обдуви передніх сидінь, електрорегулювання е, керма. сімдесят дев'ять тисяч кілометрів, двадцятий рік, чотирьохзонна кліма, е, підігріви задніх сидінь, панорама. Кого цікавить даний автомобіль, він приїхав з Америки повністю цілий. Звертайтесь, компанія «Любе Авто», вулиця Козельницька, сорок один.